Коли кримських татар звинувачували в самозахватах землі, то найбільшим самозахватчиком, по суті, була Російська Федерація. Щоб між Україною і Росією був і міждержавний договір стосовно статусу базування Чорноморського флоту. Хоча між українським урядом і російським урядом була також підписана угода в 97-му році, тоді ж про розподіл і умови базування і так далі. Жоден із пунктів не виконувався. За цими, допустимо, угодами Росія повинна була взяти землю в оренду, плата за яку не взималася, тому що там же ж ми знаємо, що це все базувалося на так званих боргах за газ. І відраховувалося від цієї суми, кожного року мали відраховуватися якась сума. Не було взято жодного клаптика землі в оренду, вона займалася, це були, по суті, коли кримських татар звинувачували в самозахватах землі, то найбільшим самозахватчиком, по суті, була Російська Федерація, яка жодним документом, жодним договором оренди не оформлювала ні землю, ні приміщення, які не стояли, жоден причал, жоден, не знаю, летовище, жоден полігон.